Ось і травень, ясний травень, празниково землю вбрав, одяг свіжий та яскравий із рясних зелених трав. І якось я спитала у весни: ти чому приходиш, поясни? І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами.
Є у кожної дитини матінка єдина, та що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна. І у кожному серденьку є і буде мати, Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
Можна усе на світі зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, у світі все починається з мами.
Мама, перше слово, вимовлене мною, мама, перша подруга моя, мамо, все святе, пов'язане з тобою, мамо, лиш у тебе вірю я. Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, і кращого слова, ніж мама, немає у світі для нас.
Мама, матуся, скільки спогадів, тепла та ласки приховує це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж. Мати найрідніша і найближча кожному з нас людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає у наші вуста добрі слова. Хочеться тобі, люба нене, сказати сьогодні багато добрих і ніжних слів.
Добрих слів є так багато, немов квітів навесні. Всі для тебе їх зібрати хочу, мамо, у ці дні. Добрим словом привітати, моя рідна, я спішу. Така прекрасна, ніжна мати, я для всіх ось тут скажу. Хай тебе свята Марія не залишить у путі. Розквітай, немов калина, будь щаслива у ці дні.
Сварити за балунки можеш, розповідати про буття, та коли треба, допоможеш. Ти поряд, ти моє життя. Була маленька, пеленала, тримала руку крок зробить, вже підросла, допомагаєш, навчаєш, як на світі жить. В яскравий день тебе вітаю, хай щастя тішить кожну мить. Люблю матусю та бажаю багато літ на світі жить.
Мамо рідна, добра моя, як іще тебе назвать? Ти мені читаєш книжку, хоч розуму навчи. Ляжу спать, ходиш нишком, щоб мене не розбудить. Захворію хоч злегесенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Рідна матінка моя, я люблю вас щиро-щиро, вам бажаю щастя й миру. Ви любіть мене, рідненькі, бо я ще такий маленький. Хочу бути на вас схожий, як і ви такий же гожий. Хай моє хороше слово розцвітає веселково.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доньки, від сина. Тебе, рідненька, раді привітати в святкові та будні дні. Бо ти для нас єдина, мамо, кращої немає на землі.
За все найкраще у житті, за ваші руки золоті, за ваші лагідні серця. Ми всі вам вдячні без кінця.
Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам.
Буває, не раз ми скажемо прямо, що через нас сумують мами, тож всі сьогодні просимо вас пробачити, любі мами, нас.
Мамина сльоза – це любов і турбота, радість і горе, це біль і розрада, які вона переживає разом зі своєю дитиною. А часто замість своєї дитини, адже в її серці горить священний вогонь Божої ласки, любові до дитини. Лише мама думає про нас завжди і скрізь, тільки мама приймає нас такими, якими ми є. Серце матері завжди зі своєю дитиною.
На матерів не треба ображатись, вони нас люблять більше, ніж себе, а наші витівки нелегко їм сприймати, щоб не нагримати, щоб стримати себе, їм радісно тримати нас за руку. І тяжко, якщо з нами щось не так, не ображайтесь на її жорстку науку. Це ж материнську.